Всім великий привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom і зразу беремося до роботи. Нам буде потрібно два відварних яйця, ось така дрібненька терка, і натираємо яйця на терці. Друзі, сьогодні готуємо таку смакоту, простий, легкий, можна, хтось називає салат, намазочка, на хлібчик, так поїсти. Легко, просто і неймовірно смачно. Доступні інгредієнти, я продовжую готувати, а вам всім приємного, приємного перегляду. Дивіться, ось і все, все швиденько, все простенько, яйця ми вже з вами тут натерли. Тепер нам буде потрібен один плавлений сирочок, можете додавати і два. Я так завжди додаю один плавлений сирочок, два яйця. Якщо більше яєць, більше плавленого сирочка. Тепер сюди зараз натираємо з вами один-два зубчика чесничку, додаємо за смаком. Я обожнюю цей салат намазку зранку, на хлібчик, для мене це просто ідеально смачний сніданок, кавуся і все. Тепер дивіться, друзі, зараз додаємо спеції за смаком, я додаю лише суміш перців, солити я не буду, оскільки наш наступний інгредієнт, друзі, це оливки, вони в мене досить солені, тому солити не буду. Тепер дивіться, беремо чорні оливки, можете брати і зелені за смаком, але мені більше подобається з чорними, вони все-таки мають трішки інший смак, і воно більше так грає, як то кажуть. Нарізаємо на любі шматочки, я буду на такі ось смужечки нарізати, можна на кубики, можна на половинку, як вам подобається, так і нарізайте. Я тут нарізаю оливочки, а ви за той час підтримайте канал. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Можливо, вже таки готували, додавали ще якісь цікаві інгредієнти, пишіть, мені буде це все дуже цікаво почитати. І, звичайно, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Обожнюю всі ваші коментарі, щиро дякую вам за зворотній зв'язок. Ось і все, оливочки ми нарізали, додаємо їх до нашого салатика, який вже майже-майже готовий. Чим буду заправляти я? Я, друзі, заправляю майонезом, але якщо ви не їсте майонезу, зробіть собі таку мою любиму заправочку: сметана, діджонська або французька гірчиця, трішки спецій за смаком, і буде теж дуже-дуже смачно. Все ретельно перемішуємо і зараз будемо з вами смакувати. Ось і все, наша смакота готова. Ось такий смачний салат намазка готовий. Беремо хлібчик і зараз будемо смакувати. Друзі, два слова про рецепт. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Це неймовірно смачно. Тут лише три інгредієнти плюс майонез. Легко, просто, нічого складного і дуже-дуже смачно. Оливки додають дуже файний смак, гарно поєднуються з плавленими сирочками. Тож спробуйте приготувати, я думаю, вам теж сподобається. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па.